Серед українців існує такий феномен. Українці, вони не люблять своєї влади. Вони зневажають свою владу. Ну чому українці зневажають свою владу? Ну там любити владу можна її не любити, а от зневажати її не можна. А от українці, вони зневажають, вони не поважають своєї влади. Чому не поважають? Ну, проблема заключається в тому, що от українці, вони не мали своєї влади. Вони на протязі віків не мали своєї влади. Українцями керували іноземні влади. Ну, частиною України свого часу керувала була Османська імперія. Ну, була влада султана. Частиною України свого часу керувала була Річ Посполита. Ну, ось керував король. Частиною України свого часу керувала Російська імперія. Потім вона керувала всією Україною. Тобто Україна знаходилась на протязі віків під впливом чужої влади. І от українці, вони звикли боротися з владою. Вони звикли зневажати владу. І от українці на протязі віків, вже на протязі всієї незалежності, вони теж борються з владою. Ну, свого часу ми боролися з владою за те, щоб влада вийшла з-під впливу Москви. Ну, влада знаходилась під впливом Москви, і українці, вони боролись з цією владою, змушували цю владу, щоб вона вийшла з-під впливу Москви, щоб вона стала повністю незалежною європейською владою. І от е, сьогодні українці продовжують зневажати свою владу. Йде війна, тобто люди на фронті помирають, а українці, вони зневажають свою владу. Вони вважають, що влада українцям не потрібна. Ну, якщо вона потрібна, то вона потрібна інша влада, не така влада. Ну, можливо, чужа влада. Тобто, я не знаю, яка влада потрібна українцям. Ну от я був задав таке доволі цікаве питання в інтернеті, яку, які органи влади українці поважають. Українці на це питання, ну, провокаційне там питання, вони на це питання відповіли, що вони поважають Збройні Сили України. Ну, Збройні Сили України не є владою. То я умисно так задав питання, я умисно задав таке провокаційне питання. І от українці, вони вибирають Збройні Сили України. А от органи влади, так, такі як президента, як Верховну Раду, як прем'єр-міністра, ну, українці не поважають. Вони вважають, що ці органи влади, вони не потрібні. Ну, існує ще одна людина, яка не поважає українські органи влади. Українські органи влади не поважає Володимир Путін. Но Володимир Путін, він вважає, що такої влади, як української, не повинно бути.
Тобто, що от президент України – це нелегітимна особа. Верховна Рада України – ну, це зборище, яке потрібно розігнати. Тобто Володимир Путін, він вважає, що в Україні повинна бути інша влада. Ну, не така влада, як існує сьогодні в Україні. Е, Українці теж так вважають, що от в Україні погана влада. Вони, тобто, виходить, що ці українці, які так вважають, вони е, є союзниками Володимира Володимировича Путіна. Ну, так виходить. За що все ж таки воюють українці? Ну, я таке питання теж задавав. Люди на це питання відповідають доволі по-різному. Люди не розуміють, за що воюють українці. Ну, коли німці напали на Радянський Союз, то за що вони воювали? Ну, вони воювали за те, щоб знищити більшовиків, владу більшовиків знищити. Вони воювали за це. Ну, коли німці прийшли на територію України, то вони встановили в Україні свою владу. У Вінниці знаходився центр цієї влади. Е, румуни, які зайшли були на територію України е, під час Другої світової війни, зайшли в Одеську область, вони в Одесі встановили свою військову адміністрацію, комендатуру. Вони теж встановили там свої органи влади. Тобто люди в часи Другої світової війни, вони воювали за свою владу. Вони знищували радянську владу на території, а самі встановлювали свою владу. За що воювала Українська повстанська армія в часи Другої світової війни? Українська повстанська армія воювала за свою владу. Українська повстанська армія хотіла встановити свої органи влади, вона хотіла керувати всією територією України. І от за це люди воювали в УПА. Вони воювали за те, щоб Організація українських націоналістів могла взяти під контроль цілу державу, створити інститути держави. Ну, такі інститути, як президент, такі інститути, як Верховну Раду, Кабінет міністрів і багато інших інститутів державності. За це от воювала Українська повстанська армія. За що воюють українці сьогодні? Ну, українці воюють за те, щоб російська влада не прийшла до города Києва, до столиці України. І щоб не знищила тут, в столиці України, українську владу, щоб не знищила президента України, щоб не знищила Верховну Раду, Кабінет міністрів. Ось за це воюють українці на фронті і за це помирають. Українці також воюють за те, щоб відновити українську владу в Маріуполі, в Донецьку, в Луганську, щоб відновити українську владу в Севастополі, в Сімферополі. За це воюють українці. Українці, ну, воюють не за свою особисту хату.
Ну, за особисту хату воювати не потрібно. Ну, цю хату ніхто не забирає. Нікому ця хата не потрібна. Українці воюють за свою державу, за інститути держави. Ну, українці воюють за свою владу.